Третя неділя вересня – традиційно червоний день календаря, професійне свято у лісівників всієї України. Наші фахівці починають святкувати вже, підбивають перші підсумки і нагороджують найкращих. А минулий рік для наших лісівників був і справді вдалим. Середню заробітну плату збільшили на чотириста гривень, і нині вона перетнула позначку у три тисячі. Крім того, наростили об'єми реалізації деревини і заліснили площі більші, ніж вирубали. Оптимізм лісівників поділяє і обласна влада, яка цю галузь називає однією із бюджетоутворюючих.
Податки до зведеного бюджету області тільки за вісім місяців близько сорока мільйонів. Це єдиний соціальний збір майже сорок чотири мільйони гривень. Тому саме за це цінимо, це високий кадровий потенціал, освічені люди, професіонали своєї справи.
Рівненщина була на передових позиціях ще й через те, що дуже вивчала активно все, що нового є в Європі, виїжджали на інш, в інші країни, дивилися і намагалися впроваджувати ті підходи передові, які сьогодні існують.
Загалом ліси сьогодні займають понад сімсот тисяч гектарів Рівненщини. У галузі чотири з половиною тисячі працівників. Чимало з них сьогодні були нагороджені грамотами, подяками та преміями. А фахівці вже вкотре наголошують, що наші лісівники найкращі.
Говорив я вже вам і сьогодні ще раз повторюю, що найкращі показники, найкращі лісівничі підходи, найбільша заробітна плата, найбільша увага до людей, новітні технології – це є у Рівненській області. І за це вам шана, хвала і подяка.
Проте, за словами привітань і подяками, не забувають лісівники і про робочі будні. Аби їх полегшити і зробити свою роботу ще ефективнішою, прийняли рішення до кінця цього року оновити виробничий фонд.
Зокрема, закупка основних наших механізмів як на погрузки деревини, так на вивозки деревини, впровадження <clears throat> посортного обліку на базі електрон, електронної техніки, а також будівництво лісових доріг.
Після обласних урочистостей кожного лісівника чекають привітання ще й у себе в колективі. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».